О, малята! Добрий день, мої малята!
В Закарпатському академічному обласному театрі ляльок «Бавка» розпочали показ інтермедій до Дня Святого Миколая. 13 грудня відбулась прем'єра казки «Стежка до Святого Миколая». Також театрали підготували виїзну виставу, аби створити святковий настрій і для вимушених переселенців у різних куточках області. У виставі задіяні студійці та актори театру.
Я граю ангела, напевно, це мене видають мої крила. <laughs> Дівчинка Ангелинка бешкетувала і перемалювала зайчика із сірого в білий колір. Ну і я їй як наставниця кажу, що так не можна робити, може, зайчик десь сидить і плаче. І вона відправляється в ліс, щоб виправити свою помилку, а там далі з нею трапляються різні пригоди.
Я в цій виставі граю зайчика. Ця роль мені дуже подобається, тому що вона дуже енергічна та дуже весела і цікава. За мною постійно працює моя напарниця, <laughs> теж зайчик, яка мене постійно підштовхує до чогось, б'є.
Також готують і новорічно-різдвяний репертуар. На глядачів чекає і показ вистави «Хуха, Дюдя й Потороча», яку вперше поставили на початку 2022-го. А ось Діда Мороза цього року не буде.
Діда Мороза в цьому році не буде, нарешті. Нарешті, тому що це була моя вже така давня мрія, щоб якось придумати такий казковий персонаж, якби наш закарпатський, щоб він був. І ми навіть з вами проговорили в минулому році, що у нас такий дід Всевидово з'явився. Але ми все-таки так рішенням, ну, колективним залишили в цьому році тільки Святого Миколая. Тому що я так думаю, що ми це все зробимо. Це, тобто, плани. Ми хочемо йому придумати такий образ класний і такий неочікуваний. Ну, над цим треба трошки попрацювати.
Як виїзні вистави, так і покази в театрі проходитимуть навіть за вимкнення електроенергії. Для того, аби святкове дійство для дітей відбувалось безперешкодно, в театрі є електростанція, яка забезпечуватиме звук, світло та декорації.
Всі ми знаємо, що перед Новим роком, перед Різдвом всі ми чекаємо на дива. Ну і, звичайно, дітки чекають це найбільше. Я думаю, що цю радість, це свято ми будемо їм дарувати. Так що ми чекаємо всіх з нетерпінням.
Детальніше з репертуаром та розкладом вистав можна ознайомитись на офіційних сторінках театру в соцмережах.